В ефірі інформаційна програма 102 Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. У найближчі 15 хвилин, як завжди, про все найважливіше. Не перемикайтеся. Щороку, 22 серпня, в Україні відзначається День пам'яті загиблих працівників міліції. За роки незалежності міліція Дніпропетровщини понесла вагомі втрати. Загинуло 30 працівників органів внутрішніх справ. Всього у боротьбі зі злочинністю за повоєнний період поклали своє життя 50 правоохоронців. Цього року дніпропетровські міліціонери взяли участь у пам'ятному заході «Запали свічку пам'яті», в ході якого працівники міліції у храмі святого великомученика Георгія Побідоносця та у всіх райвідділах міліції запалили свічки, згадавши загиблих колег хвилиною мовчання. Віддати данину пам'яті загиблим зібралися члени колегії Головного управління внутрішніх справ області, керівники місцевого самоврядування, представники духовенства, члени родин загиблих, працівники правоохоронних органів, громадської ради при ГУМВС, ветерани.
Цей день ми збираємося для того, щоб ще раз висловити з почуттям глибокої вдячності нашим працівникам, які загинули, за ту роботу, за ту сміливість і героїзм, яку вони проявили свого часу, з почуттям глибокої поваги і скорботи, тому що ми втратили одних з найкращих працівників внутрішніх справ. На жаль, їх сім'ї залишилися без батьків, діти сиротами, жінки без чоловіків, батьки без своїх дітей.
Присутні поклали квіти до меморіалу загиблим солдатам правопорядку. Монумент був збудований першим у незалежній Україні 20 років тому та вже потребував ремонту. Цього року ремонт був проведений в повному об'ємі. Пам'ять про друзів та колег, загиблих при виконанні службового обов'язку, бережуть в органах та підрозділах внутрішніх справ. Щоденний ризик є постійною складовою роботи міліціонера і, обираючи цю професію, кожен це усвідомлює.
Останні роки, слава Богу, таких втрат не було. І будемо сподіватися, що їх не буде. Ми проводимо значну системну роботу щодо підвищення професійного рівня наших працівників. Проводяться тренування і, в принципі, як діяти в таких ситуаціях. Але, на жаль, бувають такі ситуації, коли, да, ну, мабуть, неможливо по-іншому. І ще раз, ніхто не вступив, не зробив крок назад, а всі пішли на захист чогось життя, якихось питань, пішли на затримання озброєних злочинців. І, от, на жаль, ми отримали такі трагічні наслідки.
В Петриківському районі відкрили меморіальну дошку на честь майора міліції Сергія Боклага, який загинув під час виконання службових обов'язків. 26 липня 1998 року вільний від служби старший інспектор черговий Петриківського райвідділу міліції Сергій Боклах відпочивав з друзями. І саме в цей час на дорозі з'явився злісний правопорушник за кермом. Можна було б зробити вигляд, ніби нічого не помітив, що це не твоя територія, але то вже був би не Сергій, кажуть його друзі. Сергій вважав, що повинен захищати людей завжди і повсюди. Пам'ять загиблого колеги, друга, батька і чоловіка на церемонії відкриття були присутні дружина і син майора Боклага, вшанували хвилиною мовчання. 16 серпня поточного року начальник ГУМВС України в Дніпропетровській області генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко зустрівся з керівниками громадських об'єднань воїнів-афганців, чорнобильців, шахтарів-регресників, ветеранських організацій, Міжнародної поліцейської асоціації, консультативно-експертної і громадської рад при ГУМВС. В ході зустрічі обговорювалися питання залучення громадських організацій до проведення роз'яснювальної роботи серед населення щодо недопущення протизаконних дій відносно працівників міліції та проведення спільних заходів по укріпленню дисципліни та законності серед особового складу органів внутрішніх справ.
Нагнітається в суспільстві така і то ворожнеча, агресія, понятно, є соціальне напруження, багато проблем в суспільстві, але дуже погано, що нагнітається ця ситуація по відношенню до працівників міліції, це представники влади. Призводяться до протестних акцій, до багатьох викликається цим таке відношення, агресивне відношення навіть. У нас дуже багато прикладів, на жаль, за останній буквально місяць, де йде дуже ще протидія законним діям міліції. Казали, виконують закони, затримують бандитів, порушників там правил дорожнього руху, підходять, б'ють, виливають там в лице пиво. Кожен, як я вважаю, повинен відповідати за ті вчинки, які є. Винуватий міліціонер, повірте мені, що будуть вжиті саме жорсткі заходи реагування, звільнення, якщо буде допущені вчинки, які підлягають відповідальності по законодавству кримінальному, будуть відповідати перед законом є. Ну, ніхто нікому не дав права, да, чинити самосуд, бити, знущатися, оскорбляти і так далі, і так далі. Яка б вона не була та міліція, на жаль, вона на сьогоднішній день все-таки виконує свої обов'язки і в області забезпечено все-таки більш-менш стабільний порядок, забезпечено Громадська небезпека, і скільки за ці роки провели ми, да, і після теракту в минулому році взяли на себе відповідальність, забезпечили все-таки стабільний порядок і провели всі необхідні урочисті заходи в державі, і в цьому році, і скільки проводиться масових різних акцій, всякі кругом забезпечили.
Керівник обласної міліції розповів присутнім про криміногенну ситуацію в державі та області, заходах виховного та профілактичного характеру, які вживаються керівництвом ГУМВС в міліцейських колективах. Протягом останніх тижнів представники керівництва ГУМВС відвідали кожен міський та районний відділ. Серед особового складу була проведена інформаційно-роз'яснювальна робота. Кожен працівник міліції попереджений про відповідальність за порушення закону та дисципліни. Також в рамках цих виїздів проходили зустрічі з населенням, де люди мали можливість звернутися до керівників міліції зі своїми проблемами. Але особливо приємно те, що громадяни приходили і просто подякувати міліціонерам за добре виконану роботу. В ході зустрічі очільник Дніпропетровської міліції вислухав представників громадських організацій, вирішення поставлених питань взяв на особистий контроль та подякував за співпрацю. Представники громадськості, в свою чергу, висловили побажання, щоб такі зустрічі проводилися регулярно.
Противостояние отдельных, ну, скажем так, не очень нормальных людей и силовое противостояние милиции, это не красит этих людей. Наоборот, нужно находить диалог. Если есть вопросы, надо их решать путем диалога. И всегда понимать то, что люди, работающие в погонах, они выполняют задачи по защите нашего общества.
24 серпня Україна відзначила 22-й день народження. Напередодні свята урочистості відбулися в обласному управлінні внутрішніх справ. У святкових заходах взяли участь начальник ГУМВС у Дніпропетровській області генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко, члени колегії, працівники служб і ветерани.
Вкладається дуже багато зусиль керівництвом держави, керівництвом нашої області, щоб дійсно країна розвивалась. Вона з року в рік стає могутнішою. Да, не так швидко, як хотілося б, але ще раз, є поступові кроки, є стабільність у державі. І в цьому не останню роль грають органи внутрішніх справ. І на нас покладено якраз ті задачі по забезпеченню стабільності, безпеки і порядку в державі. І це дуже велика довіра, ну і дуже велика відповідальність працівників міліції. І ми, до речі, от треба відмітити, ми з честю виконуємо ці завдання.
Очільник Дніпропетровської міліції від імені колегії головного управління та себе особисто привітав всіх з Днем Незалежності та побажав міцного здоров'я, родинного щастя і процвітання. З нагоди державного свята кращі працівники органів внутрішніх справ області нагороджені відзнаками МВС. Поздоровив зі святом усіх зібравшихся колектив ансамблю ГУМВС області «Дніпровська варта».
23 серпня Народний музей історії та бойової слави міліції Дніпропетровської області відкрився в будівлі Головного управління внутрішніх справ. Відкриття музею приурочили до Дня пам'яті загиблих працівників міліції та Дня Незалежності України. Начальник обласного управління внутрішніх справ урочисто перерізав червону стрічку та оголосив музей відкритим для відвідувачів.
Є чим пишатись, тому що дійсно. Тому, враховуючи те, що туди мало хто ходить, да, тому що молодь втягнута якесь більше цікавиться іграми, інтернетами, там десь зависає. А тут воно і ми своїх працівників будемо сюди приводити і виховувати, показувати, що є. І всі бажаючі громадяни дійсно, воно перш вже, ну, більш сучасні експозиції, більш сучасні зроблені, по-новому розміщено. Буде нагода, ми ще, конечно, ще додамо сюди експонатів, стелажів. Це просто враховуючи свята, ми дуже докладали багато зусиль, щоб успіти до свят. Тому що завжди такі речі треба приурочувати до якихось свят. Тому я думаю, що зробили дуже велику справу, відновили музей, відновили його роботу. І це послужить ще вже прикладом для молодих поколінь, для тих дівчат і хлопців, які приходять в міліцію, щоб вони все-таки теж знали, хто до їх працював, як працювали люди, і щоб вони знали їх приклад.
Міліцейський музей було створено 10 листопада 1975 року за ініціативи начальника УВС Дніпропетровської області генерал-полковника внутрішньої служби Івана Гладуша. У 1977-му колегією Міністерства культури УРСР музею присвоєно почесне звання «Народний». Раніше музей розташовувався по вулиці Артема 5 у клубі управління внутрішніх справ. За кілька десятків років приміщення музею прийшло в аварійний та неналежний санітарний стан. Тому для збереження історичної спадщини керівництво головного управління прийняло рішення надати приміщення для музею в адміністративній будівлі обласної міліції. Сьогодні у музеї зібрано близько 4 тисяч експонатів. Це фотокартки, документи, особисті речі, зброя, фронтові та трудові нагороди, особисті колекції працівників міліції, починаючи з 20-х років минулого століття.
Все это связано с работниками милиции, которые работали в нашей области, которые своей работой способствовали укреплению порядка в городе, задержанию преступников, раскрытию преступлений и так далее, и так далее. Пополнялся музей добровольной сдачей своих медалей, орденов, там, именных оружий, удостоверений. Все, что интересно для молодежи, для нас, все оно здесь находится. Это все сотрудники, бывшие сотрудники.
Частими гостями в музеї є працівники міліції, члени їх сімей, курсанти університету внутрішніх справ, студентів вузів, школярі та інші небайдужі до історії міліції громадяни. Вже стало традицією, що молоді працівники міліції у перший день служби обов'язково відвідують музей. І це правильно, без історії неможливо створити майбутнє.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.